Українські захисники завжди знаходять час вчитися. Вони попрохали у волонтерів книги, які б могли читати, перебуваючи на лікуванні. На таке прохання радо відгукнулись тернопільські бібліотеки, тому ініціювали акцію «Книга для воїна».
Незалежно від того, яка вона буде, якого спрямування, чи це художня література, чи це є галузева література, тобто також, ну, в якійсь мірі було прохання про те, щоб ця література була з історії України, щоб ця література була з історії, можливо, культури, історії краю, ось, чи написана волонтерами, чи публіцистична, чи художня, написана свого часу і учасниками бойових дій, та які би піднімали дух наших хлопців.
Детективи, бойовики, трилери, а також казки – серед запитів військових, кажуть організатори акції.
Наші хлопці просили і навіть казки, тому що казка, вона завжди, напевно, десь кожному дарує ем, таку надію про те, що все-таки добро переможе зло. А ви знаєте, різного віку наші хлопці поранені. І, то, можливо, деякі тільки хочуть такого, знаєте, чогось доброго і лагідного прочитати.
Тому тернополян просять активно долучатись до акції «Книга для воїна» і приносити книги в усі бібліотеки філії міста.